Знову я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, я намагаюся не руйнувати свою звичку і кожного 25 числа кожного місяця я знімаю відео <clears throat> в рамках свого <laughs> так, особистого спільного проекту, <clears throat> який проходить під хештегом шкарпеткова корзиночка 2023. Я і ще декілька дівчат знімають, в'яжуть шкарпеточки і знімають відео під цим хештегом. Я вирішила не брати участь ні в якому <clears throat> шкарпетковому спільнику. Ну, на те є свої причини, але шкарпетки я люблю в'язати, я їх в'яжу. І зараз ви перед собою бачите мою березневу пару. Це пара шкарпеточок зв'язана, як завжди, 39-40 розмір. Це я брала, як я вже казала, я знайшла собі сторіночку стокової не тільки шкарпеткової, а взагалі пряжі стокової. Посиланнячка на цю дівчинку я залишу під цим відео. І я беру у неї там шкарпеткову пряжу. Я ось у мене на тім тижні було день народження, і я також собі замовила ще шкарпеткової пряжі. Ось вона до мене прийде, я вам покажу, яка то краса. І оце також були залишки, ну як, моточок пряжі шкарпеткової, оцієї, ну, це що йде полосочками. От вона йде от такого коричневого, темного, потім світліше, світліше. І оце отакі переходики. Я розмотала на два однакових моточка по секціям. Навіть, ви знаєте, я коли перше мотала, я записувала кожну секцію. Я прям записувала, як вона за чим іде. І от я домотала до оцього такого, от воно трошки голубим віддає, так він такий Шавлії колір. Домотала, взяла другий. Ну, і далі почала мотати моточок по списку, <laughs> який я писала по першому моточку. Я оце так само взяла, взяла, в'язала, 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 і от вони получилися от один в один. <clears throat> Люблю я таку от структуріровану смугастість, от, щоб вона була в шкарпетковій пряжі. От коли оці <laughs> їх цікаво в'язати, коли от ти знаєш, що ти зараз пров'яжеш одну смужечку такого кольору, от, наприклад, да, такої фуксії, потім піде такий теракот темний, потім піде оця шавлія, і так, і так, і так, і далі, далі, далі. На резиночку, п'яточку. І мисочок я додала моточок такої чуть темно-темна коричнева пряжа. Це теж були там невеликий моточок був, я також напополам навпіл розмотала і в'язала. З оцієї ниточки в мене залишилося буквально там по 1,5 метра. І отак я всі свої шкарпеточки і в'яжу. Резиночка 1 на 1. П'яточка моя улюблена бабуся, моя любима, моя, мене навчила її в'язати, а тільки ж я в'яжу ось з цим бордюрчиком на три петельки. Мисочок стрічковий, як завжди. Я оцю частинку мисочка в'яжу як? Через ряд я збавлення роблю через ряд до тих пір, поки на кожній спиці в мене не залишиться по 10 петель. От, наприклад, я в'яжу ці, ну, по більшому рахунку, я в'яжу свої шкарпетки на 60 петлях. От із вівчарів, або кольорова вовна, або там ще якась вовна, я в'яжу на 50, 54. А ці на 60. І отут, значить, ну, якщо ти в'яжеш на 5, ну, п'ятьма спицями, то, ну, получається, що в тебе виходить по 15 петель на кожній спиці. І от через ряд я роблю збавлення, поки на кожній спиці не залишиться по 10 петель. З 10 петель я в'яжу, дивіться, як колір хорошо передається, він такий трошки меланжеватий. Я вже роблю збавлення в кожному ряді до тих пір, поки у мене не залишиться на кожній спиці по 4 петлі, щоб вийшло 8 з однієї і 8 з другої сторони. І я роблю закриття голочкою.
Ну, як завжди, на темному погано видно. Петелька в петельку, трикотажний шовчик. Ну, подивіться, які кольори. Ну, красиві. А ще ж, дивіться, на них вони трошки такі меланжеві, з якимись вкрапленнями. Ну, взагалі прелість. І от у мене є така пара шкарпеточок. І це буде моє поповнення в мою шкарпеткову корзиночку 2023. <clears throat> Наразі я в'яжу, розпочала ще дві пари шкарпеток, також із залишків пряжі. Пройде зовсім-зовсім небагато часу, і я вам покажу, що ж я нав'язала ще. Ну що ж, я дуже рада, що ви подивились моє відео. Воно таке коротесеньке, багато тут розмовляти нема про що. Шкарпетки, вони такі самі про себе все розкажуть і покажуть себе з усієї сторони, з усієї краси. Я хочу <laughs> подякувати всім тим, хто заходить до мене на канал. Зараз я не дуже багато знімаю, бо якось не дуже хочеться. Намагаюсь побільше в'язати, але весна, ви ж знаєте, дівчатка, всі такі хозяюшки, всі такі господиньки садять розсаду, і мене це не оминуло, бо огород в мене також є. <laughs> Тому, але на в'язанечко дуже хочеться приділити часу. Ну що ж, дякую всім, що були зі мною. Дякую Світлані за пряжу. Всім бажаю тепла, сонечка, побільше посмішок, менше сліз. А головне нашої перемоги. Всім тиші і миру. З вами була Еля, і ми ще з вами встрінемося не один раз.